Власниця ресторанно-готельного комплексу «Волна» продовжує господарювати на самовільно захопленій території і перешкоджає роботі комунальних служб, розповідає депутат Житомирської міської ради Володимир Тичина.
Наливайка пляжношників другий.
В суботу дев'ятнадцятого вересня працівників комунального підприємства по експлуатації штучних споруд не пустили виконувати роботи з очистки русла річки Крошенка. Геннадій Троншківський, який живе неподалік, розповідає, власниця закладу не пустила працівників і налаштувала проти них місцевих мешканців.
Хазяйка «Волни» сказала, що це тут все їхнє, що у нас самоправно це все зайняте. Поїхали до сусідів, моїх сусідів, і також, от, що проживають по Наливайка, які настрополили напроти Тичини, напроти нас, і зібрали тут а, цілу делегацію. Разними словами вони нас обложували, що ми типу бандити, що ми це все самовільно робимо, все от людей скриваємо, людям не даємо тут проходу, нічого.
За фактом будівництва на самовільно зайнятій земельній ділянці у відношенні власниці ресторанно-готельного комплексу вже відкрито кримінальне провадження. Втім, приватного підприємця це не зупиняє, каже Володимир Тичина. Депутат розповідає, власниця комплексу захопила земельну ділянку поблизу свого закладу і облаштовує її під власні потреби. До того ж шкодить екології.
І екологія просто вмила руки, мотивуючи тим, що це не наша компетенція. Тобто парадокс, два гектари землі зняли родючий шар ґрунту, складували, викопали штучне водоймище, скидають каналізацію в річку Крошенка, я зараз це все покажу, а екологія пише, що все нормально, питань немає. Ну, досить дивно так.
Володимир Тичина наголошує, кримінальне провадження по справі Євгенії Волинець затягується, а органи влади бездіють. Тим часом приватний підприємець через підставних осіб купила дамбу і хоче прибрати до рук місцеві ставки.
Для чого вона купила цю дамбу? Щоб мати претензії на цей став, що вона озвучила неодноразово, що я маю дамбу, це мій став, на саму цю річку Крошенку. Тобто, іншими словами, людина претендує на ці два гектари, на цей здоровенний став, на річку Крошенку, на цей ставок і в Піщанки. Також вони хочуть купити став, і все неофіційно, незаконно.
Сергій Петренко, який вже багато років рибалить на місцевому ставку, розповідає, жителі мікрорайону вже звикли, що тут знаходиться зона відпочинку і не хочуть, щоб земля відійшла у приватні руки.
Вот этот участок всегда считался зеленая зона для города. Здесь люди все время отдыхали. Там дальше и шашлыки жарили, и, ну, ну как это, если она заберет себе землю, то люди уже сюда не будут приходить.
Щоб дізнатися позицію Євгенії Волинець, ми прийшли до ресторану готельного комплексу «Волна». Втім, спілкуватися з журналістами відмовились, натомість викликали охорону.
Выселяться пришли или что?
Ні, ми до Дорофеївни.
А?
До Дорофеївни.
А для чого тут, по-перше, Дорофеївна не хазяйка і...
А нам сказала, що вона хазяйка.
Ні, розумієте?
А хто? То скажіть хто? Ми ж.
Ми не знаємо, нам ніхто не каже, хто тут хазяйка. Будь ласка,
А хто ж вас на роботу приймає?
ми тут не працюємо.
Девушка, я говорю, давайте выходите, все.
А почекайте, а ви хто?
Базар, не, я говорю, базар закончен, все.
Подождите, мы представились, а вы кто?
А ви хто?
А я охранник, все.
Володимир Тичина застерігає, у випадку повторної спроби зриву робіт комунальних служб звертатимуться за підтримкою до правоохоронних органів.